Ну що ж, друзі, здобули. Привіт, я Віктор Бобиренко і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Так, ми дійсно здобули. До Верховної Ради подано законопроект, в якому Національній гвардії, Національній поліції і взагалі всім, хто може і має право розганяти демонстрації, дозволили розганяти демонстрації за допомогою вогнепальної зброї та, увага, дронів. От, ну і ще не дозволили, скажімо так, це тільки законопроект, законом він стане тільки коли його е, проголосують. Але тенденція однака. Е, що мається на увазі? Е, власне, це не так закон, як зміни до закону, і нам от сигналізують зараз народні депутати, що процедура розпочалась. Звичайно, закон мусить, по-перше, попасти в сесійну залу, бути проголосованим в, перший, в першому читанні. Потім після першого читання він за процедурою йде в профільний комітет. В профільному комітеті його розглядають, голосують. Потім, якщо є у когось поправки, то можна там сто-п'ятсот поправок ще голосувати. І потім він голосується в другому читанні та в цілому. Таким чином, ну, досвід показує, що якщо дуже швидко, як коли вони штампували закони в дев'ятнадцятому році як шалений принтер, то це може бути, ну, якби в одну сесію, це може зайняти там від місяця до двох, ну, може трьох. Да? Але ж якщо дуже горить їм, якщо дуже горить, і якщо буде там, наприклад, заморозка конфлікту, а значить і вибори піджимать, то вони можуть проскочити цю процедуру е, швидше. Е, е, як правило, за основу голосується е, ну, швидше. Да? Е, потім можна там обструкцію закону робити через е, безліч поправок. Е, на що розрахований цей закон? Очевидно, що влада для себе прийняла рішення владу не віддавати жодним чином. І для цього вони готують в тому числі і нормативну базу. Як можна не віддавати владу? Ну, можна там, наприклад, довго не відміняти військовий стан там, і не віддавати. Військовий стан є, куріть бамбук, там ніякої е, цього не буде. А в цей час набивати там, наприклад, там, що е, видать там нашу там заморозку конфлікту як за перемогу, що о, великий, він все-таки остановив війну, він сіяв уж, він, він зміг, він сумів. Намагатись накручувати рейтинг. Е, паралельно ітимуть якісь подачки, на три копійки дешевшому ліки. Буде включений марафон, будуть затикати рота всім альтернативним думкам, в тому числі, я так підозрюю, що і блогерам, крім позитивних, да, конечно, там типа Сережи Лещенка там і е, Мар'янки Безуглої, ну куди ж там без неї. От, ну, таким як я, е, якісь площадки, Еспресо, е, Прямий, е, П'ятий канал, Ютуб канали, е, щоб не було альтернативної думки, щоб з усіх утюгів звучало лише одне, що найвеличніший приніс нам перемогу, навіть якщо нам буде здаватись попервах, що це не так. Будуть продавати режим, що мир – це вже перемога, суверенітет – це вже перемога. А те, що територію оставили, так то ж Порох виноват. Ну а як? Аби ж не він, то вже все було б, ми б вже за Можайськом воювали. Ну і ще знаєте, хто генерал Залужний, вообще генерал, і вообще З С У. От. І цей закон направлений, власне, на те, що коли прийдуть е, ветерани і, наприклад, не побачать в списках в Ц В К, е, ну, Ц В К з якихось причин, може просто, ну, там, кома неправильно в декларації стоїть, скажуть, ха, як же ж можна таких от до виборів допускати. Поэтому ми, допустим, там Бойка, Арестовича, то, що вони удобні спаринг-партнери, трьох бомжей там з різних е, ринків понабираємо, да, там, типа, ще когось, можливо, умовою Москви буде Медведчука допустити там до виборів, там, чи когось там з одіозних, ну ще не засуджених, да. От, якийсь е, пришпандьориться із отих там, що забігли в началі війни, да, там якогось Шуфрича випустять на поруки, він там тут же зареєструється. Саша Дубінський, там Артемон Коломойського, ну мало ли. От, і, наприклад, не буде там е, генерала. І ветерани, які там дембельнулись, е, скажуть: стоп, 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 давайте ми вийдемо, наверное, на Майдан і спитаємо. А тут їх ждатимуть опричники Зеленського і скажуть: нет, ребятушки, ми будемо стріляти і будуть дрони. Звичайно, я в усе це не вірю, у цю кашу. Е, будь-яке намагання створити е, альтернативну реальність у них не вірить, е, не вийде у них, да? Але гірше за все, що вони будуть пробувати це робити. Будуть пробувати це робити, що вони для себе вирішили. Тобто, саме головне, вони для себе вирішили. Владу в країні ми не віддамо, тому що втрата влади для них це влада грошей, влада особи, втра, втрата грошей, втрата особистої свободи.
От, е, вони будуть намагатися, звичайно, це тільки один із елементів, щоб ми зрозуміли, що вони думають, та зараз порозганяємо, як Піночет, там, Сальвадора Альєнде, там, там, типа, та і все. Ні, це саме буде комплекс методів, да? Тобто буде закон про вибори е, підлаштований так. У нас є, взагалі-то, виборчий кодекс, але по виборчому кодексу скажуть, ну ми не можемо зараз провести, тому що ми не можемо забезпечити голосування чотирьох мільйонів українців за кордоном. Давайте ми там подумаємо, що як зробити. Ми не зможемо там вибори Верховної Ради провести, тому що мажоритарні округа, у нас же ж половина, мажор... ну, утрірую, половина, але значна частина мажоритарних округів, е, е, якби е, вони ж окуповані, там, типа, ми не можемо ділити нові мажоритарні округи, ні, скоріш за все засунуть там нам е, одноразовий закон там по виборам президента, як буде голос... відбуватись голосування, як буде відбуватись підрахунок голосів. Вони захочуть засунути, звісно, голосування через Дію. От, щоб Дія, щоб у цього ж Татарова, автора оцього законопроекту про, е, е, про дрони, про, про, про можливість і бажання там у когось там стріляти, да, в людей, в мітингувальників, да, вони скажуть, скажуть ще Дію, щоб вони рахували, щоб не Ц В К рахувала. Тобто е, закон дві тисячі четвертого року, ну, вірні, оті вибрики всі, які, із-за яких був перший помаранчевий майдан, да, е, коли люди вийшли проти несправедливого голосування, бо був паралельний сервер, який підраховував голоси, ну, як сам хотів, ну, як Ківалов хотів. То тут навіть Ц В К вне ігри, тобто це буде підраховуватися умовно за столом, де сидітимуть п'ять-шість ефективних менеджерів і Зеленський. Ну і, звісно, Татаров, який буде розрулювати цей весь процес. Нагадаю, це той самий Татаров, який вже один раз приймав участь у розстрілі майданівців. Ні, він сам не стріляв. Він був головним піарщиком цього процесу. Він казав, так майданівці самі ж винуваті. І якщо хтось забув, то Зеленський з Кошовим тоді пропонували теж е, хороший метод, да? Ебонітові палочки, да, об мітингувальників, щоб же ж електрику давати, щоб не зря ж їх бить, а з пользою, типа, для, ну, Коломойського і п'яти-шести там тоді ефективних олігархів. Так от, нічого не помінялось для них. Нічого не помінялось. Країна помінялась, суспільство помінялось. Ми е, тримаємо стрій у страшній війні, в страшній війні, а вони хочуть всього-навсього не перемоги нам. Вони хочуть своєї перемоги на виборах, яку хочуть забезпечити за будь-яку ціну. Через створення зручних законів, через створення механізмів затикання рота, щоб тільки єдиний марафон звучив, через створення механізмів там популізму, по тисячі роздадуть перед виборами. Там, і от у нас вже ж була Вовина тисяча, ну а тепер ще по дві роздадуть, а що їм жалко.
Одразу, вони ж потім відіб'ють це все. Але саме головне, вони будуть ще, от зараз захочуть протягти закон, який дозволить їм, коли ми вийдемо на Майдан, з законними питаннями, хто не допустив е, наших кандидатів, бажаних нам, до участі у виборах, і вони будуть відповідати кулями, дронами, там ще щось. Вони принаймні цього хочуть. Так от я теж хочу їх попередити, що тоді Майдан е, від початку не буде е, мирним. І тоді я дуже переживаю е, не тільки за е, свободу цієї камарілії, а і, скажімо так, я переживаю, а куди ж вони будуть втікати? Ну, Єрмак може свалить е, до папаші десь е, в Москву, Подоляк там до родичів е, брата в Москву, а Володимира Олександровича в Москву не, не візьмуть, Путін його не, не розлюбив уже, колись любив, тепер розлюбив. Трамп його не любить. Це велика брехня, що Зеленського любить Макрон. І там хочеться спитати, Володимир Олександрович, там ви, ви впевнені, що вас возьмуть в Омані, а потім не видадуть? Ви взагалі впевнені, бо прийдеться швидко тікати. А чи вийде втікти, я не впевнений. І я хочу вам нагадати, щоб ви почитали, подивилися в Вікіпедії, загугліть просто і введіть туди «Доля Чаушеску». Без намеків. Просто «Доля Чаушеску». І прочитайте цей, цей класний е, розказик. От, і вам багато, можливо, стане ясно. Добре, друзі, дякую за такий сумбур, але новини такі, не знаєш, плакати чи сміятися, тому що, ну, вроді якби треба плакати, але думаєш, що вони, ну, такі дурні, що, ну, це, ну, ну, тільки клоуни могли таке придумати, тільки клоуни можуть не знати так свого ж народу. От, підписуйтесь на цей телеканал, хто не підписався, дуже прошу, там трошки мені залишилось до двадцяти тисяч. Лайкайте, це просуває контент, і хай українського контенту стає патріотично більше. Дякую за увагу. Незважаючи на усі зусилля Офісу Президента, Україна вистоїть. Но пасаран.